Доброго дня, замовляли шуруповерт ксіомі в магазинах АЛО. Зараз перейдемо до розпакування даного товару. Ось такий у нас шуруповерт. Зараз розберемося, як його тут правильно дістати, щоб не повредити пакування. Дістаємо. Ось в такому він кейсику. Дивимося, що у нас по комплектації. Я так розумію, це гарантійний талон і інструкція по використанню даного приладу. Ну так, інструкція, гарантійні талони по використанню даного шуруповерту. Самий шуруповерт доволі масивний, вага відчувається. Приємний такий метал, можна сказати, чи це пластик? Здається, метал. Самі біти в контейнері доволі плотно відкриваються. Маємо в комплекті 12 біт і самий подовжувач. Футляр гарний, з гарною якістю. Так, що ми маємо зарядку, також щоб заряджати, він акумуляторний порт. Все чудово загалом, що по комплектації, все, користуємося.